По-перше, я ніколи нічого не хочу поганого сказати про журналістів, тому що я розумію всі умови праці і розумію весь, ну, з чим доводиться працювати, типу. Тобто, ну, тяжко зробити, щоб газета себе там, чи газета, чи онлайн-видання, щоб себе окупало, та? Тобто, щоб журналісти получали хорошу зарплату, а тільки тоді вони зможуть, наприклад, не писати замовних статей, та? Тільки тоді вони зможуть довше перевіряти якісь факти, наприклад, а не там, ну, є один журналіст, який має 30 новин перепостити за день, навіть не написати, перепостити за день. Ну, це його робота, йому за це платять. Хіба треба його за це, в принципі, звинувачувати? Тобто, ну, умови такі дуже погані, в принципі. Є певні видання, які, от, ну, які показують, в принципі, як потрібно робити в журналістиці. Це там, ну, та ж сама «Українська правда», яку я, в принципі, постійно приводжу як приклад, там, видання, яке поки що ні разу не передрукувало нас. От, це якби теж про щось то і говорить.